Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас сьогодні ми поговоримо на тему «Права жінок в Україні. Історія». З нами сьогодні, у нас сьогодні в гостях, я нагадаю, ми ведемо цей ефір разом з моїм колегою, це Віктор Мозолевський. Доброго дня. <laughs> Власне, ми...
Добрий день. Я б назвав би це такий передсвятковий ефір. Колись, колись би назвали це передсвятковий ефір перед е, Міжнародним е, жіночим днем восьмого березня.
Чим?
Як його тільки не називали.
І
День весни, краси і молодості, день...
Та як завгодно.
молодость.
Взагалі, <laughs> я чув таку, таку версію.
<laughs>
Такий варіант.
І сьогодні у нас в гостях я представлю доктор історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету Ольга Коляструк. Доброго дня, пані Оля.
Добрий день.
Добрий день, шановні, добрий день.
Тобто, ви бачите, яка в нас гостя, ми копати сьогодні будемо глибоко.
<laughs> Спробуємо, наскільки зможемо.
Спробуємо нас так, наскільки зможемо. Ну, і тут я буквально декілька слів скажу, що е, ефір відбувається напередодні Міжнародного жіночого дня. Це восьме березня, нагадаю, сьогодні п'яте березня. І протягом останніх ста сорока років жіночий рух в Україні пройшов великий шлях від боротьби за базові права жінок до глобальних вимог рівності і можливостей. Від Наталії Кобринської, яка заснувала перше жіноче товариство в Україні тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, до тисячі українських жінок, які сьогодні захищають свою країну, жіночий рух відіграє ключову роль у трансформації суспільства. Ось, власне, перше питання, напевне, моє, я вам поставлю: жіночий рух в Україні.
Ага.
Він почав, наскільки я читал, читала, почав формуватися у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли країна перебувала під імперським правлінням. Мається на увазі і Російська, і Австро-Угорська імперія.
Угу.
А хто був тією першою людиною, яка почала в Україні рух за права жінок, і як це відбувалося? Можливо, такої людини не було, якось все е, само собою, чи все-таки були такі люди?
Е, е, якщо з юридичної точки зору говорити, так як, е, ну, казати, де саме зачин, з якого можна е, датувати таке явище, як е,
То, точка відліку така,
Угу.
точка відліку офіційна, е, скажімо, не кухня, не формат е, е, якоїсь е, спільноти вузької, то це ви абсолютно слушно кажете, це Наталя Кобринська, і вона створила Союз руських жінок.
скажімо. Угу.
Е, Це було створено на Галичині у вісімдесят четвертому році дев'ятнадцятого століття.
У Львові.
Е, так, е, так, і йдеться, е, власне, е, про те, що на цей момент, е, ну, ми прекрасно розуміємо, яка різниця між двома імперіями, що все-таки, м, Габсбурзька імперія, вона рахувалася з різними націями, і в тому числі, е, моменти української ідентичності визнавалися. І, зокрема, Наталя Кобринська походить, е, з сім'ї, батько якої брав участь у, е, Галицькому сеймі.
Угу.
Тобто, е, в колі інтелігенції від весни народів це все обговорювалося і, відповідно, нуртувало, і було на часі, і вже була когорта людей, і в тому ж таки науковому товаристві Шевченка і так далі, які, безперечно, прекрасно розуміли, що тут обов'язково треба вводити жіночі права, бо це дискримінація і це аномалія. Якщо ця нація позиціонує себе як самодостатня, то, відповідно, раз домоглися прав чоловікам, то треба домогтися і жіночого представництва. І коли ця організація, причому Союз руських жін, то це дуже важливо, оце знову поняття Русь, глибинне, давнє наше найменування українських земель. І відтак тут брали участь не тільки галичанки, а тут уже були тісні комунікації і із Наддніпрянською Україною. І коли вони видають одну з перших збірок, який називався, називалася «Перший вінок», то е, тут це був такий томичок пристойний, понад чотириста сторінок, і тут було представлено понад сорок авторок. Хто під псевдонімом, хто під власним ім'ям. Тут можна говорити і про саму Наталю Кобринську, яка виставила і свій літературний твір, і наприкінці цієї збірки вона дала і програму цього товариства, яке щойно створилося. І тут була Олена Пчілка, тобто тут Ганна Барвінок, маса імен, які вже були готові розмовляти про це.
Угу.
Тобто це не було щось надумане, тому що якщо говорити про козацьку культуру, про жінку в історії козацтва, то, безперечно, ну, та ж сама Могилянка, мати Петра Могили, людина з передовими знаннями, з комунікацією, тобто це був цілком...
Вона теж була у цьому вінку, так?
Ні, вона раніше, але я просто кажу, що корені визрівання цього руху, що жінки мають отримати голос і політичний, і представницький, і мати свободи, яких мають чоловіки, якщо країна цивілізована, це вже було, ну, апріорним поняттям.
Угу. Угу.
Це вже не треба було для них доводити.
Угу.
Це зрілість. От. І коли, ну, щоб не було, чому я зауважила на тому, що тут були і наддніпрянці, бо Галичина справді була п'ємонтом національного руху, але його живили і вихідці з-під російської частини, які, на жаль, не могли цього робити, але, тим не менше, виношували ці речі. Тому, угу.
От, отут я хотіла дві дати, дві дати, просто такі е, дві дати показові.
Прошу.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Так ось, а виборче право в Україні жінки отримали тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Угу.
А, а у Швейцарії тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Тобто хто до кого, хто на кого має рівнятися
Я, я, я. Я перепрошую, я ще додам кілька цифр, я готувався перед ефіром, і ще зараз ви зрозумієте чому.
Так, так.
Швейцарія сімдесят перший, на рік раніше, в сімдесятому, Андора. Ну, нібито.
<laughs> Здається, світи, так.
Нібито, так, це ж Андора. вісімдесят четвертий рік, це вже при мені, так би мовити. Ліхтенштейн.
Ну от.
Нібито. Так? Е, ну, зрозуміло, що останні такі останні країни, які надали <clears throat> жінкам право голосу, це Бахрейн у дві тисячі другому, Об'єднані Арабські Емірати в дві тисячі шостому і е, Саудівська Аравія в дві тисячі одинадцятому роках. Ну, то зрозуміло, там трошки інша культура, так, інша, інше віросповідання. А от ми говоримо про Європу, і е, зрозуміло, на кого рівнятися ми не будемо, можливо, зараз, е, зараз це обговорювати, але чи рівнялася ота сама Наталія Кобринська разом зі своїми однодумцями, так, на інших представників інших народів, які, можливо, були е, в
А...
попереду.
Австро-Угорській імперії, які вже щось зробили е, в поступі прав жінок?
Ну, справа в тому, що в Європі рух за жіночі права, він веде свої сторінки ще від кінця сімнадцятого століття, в вісімнадцятому столітті, особливо Велика Французька революція все це егаліте підняла на щит, тому е, тут комунікація була безперечна.
Угу.
Але е, мені видається, по тому, що я можу нагадати так от спеціально, що це от якраз та ідея, яка сколихнула Європу в середині дев'ятнадцятого століття. Оця весна народів, коли вже було зрозуміло, що буржуазні свободи – це норма, і вона не може бути усіченою.
Угу.
І якщо дозволите, я підхоплю те, що сказала Ірина, що для нас в Україні жінки отримали право голосу в сімнадцятому році. Ми маємо це підкреслити, що Українська Народна Республіка буквально в числі перших документів, які ухвалила весною сімнадцятого року, допоки там більшовики домоглися ось цього перевороту, а потім окупації вже нашої землі, було спеціально прописано, що жодної різниці між статтями в політичних правах на е, юрисдикції Української Народної Республіки немає. Оце дуже важливо. І е, це знову говорить про самодостатність е, е, ну, от цієї ідеї для спільноти. Бо якби не було до цього речників, які могли б про це стукатися в двері, заявляти про це, то це було б неможливо. Напевне, тут можна, ну, згадати теж імена, які цьому передують. Тут ми можемо говорити про ту ж Олену Пчілку, мати Лесі Українки.
Угу.
Вже можна обійтися маленьким кейсом, що вона своїх дітей не віддавала до гімназії, оскільки територія в цей час знаходилася у складі Російської імперії і відбувався процес такої потужної русифікації, нав'язування відповідних ідеологем, і вона їх виховувала самостійно. І причому вона давала виховання своїм дітям, що донькам, що синові давала абсолютно згармонізоване, що точні науки, природничі науки, гуманітарні науки, мови обов'язково, бо звідки ж Леся взялась така, ми прекрасно це розуміємо. Оце дуже важливо. Далі я б, напевне, обов'язково говорила, ну, про таке явище, як Софія Русова. Софія Русова, у неї, ну, коли теж буржуазні реформи сталися, і коли земства отримали таке повноваження дбати про освіту населення в своїх місцинах, то Софія Русова заходилася розробляти спеціальні програми для українських дітей в початковій школі. І знаєте, що ще, ну, от особливо мене так вражає, що це було не тільки створення там абеток, чита, читанок, ну, спеціальних матеріалів дидактичних, а був навіть такий проєкт, що коли слідом за Василем Кричевським, який у тисяча дев'ятсот третьому році побудував ось цей будинок зем, земства Полтавського, то і запропонував там українські риси в офіційній будові, оці трапецевидні вікна, ну, на шість кутів. А Самокиш, який був, був членом цього братства, він, відповідно, розробив тип будови для земських шкіл на два поверхи і на один поверх. І е, ці, е, ця будова, ну, вона стала архетипічною. Аж тут у нас на Козятинщині, чи, припустимо, в глибині е, ну, Гайсинського району, ми можемо бачити ці будови.
Мгм.
Е, і Софія Русова казала, це дуже важливо, щоб діти входили в дім, який є українським навіть по своєму образу, щоб вони не потрапляли в штучне поле, щоб своя органіка була для них справді е, середовищем е, усвідомлення, в якому світі ти живеш. Не кажучи вже про те, яка мова там має бути в обходженні.
Який цікавий глибокий підхід.
От, от розумієте, це е, в земства, вони, хоч, хоч на правобережній Україні, вони тільки з тисяча дев'ятсот одинадцятого року почали діяти, але ж вони ну, практично створили ось цю рамку і освіти, і для дорослих, і для дітей. І це розбиває наповну е, ту міфічну е, таку конструкцію, яку весь час радянська система нам говорила, що вони принесли з собою освіту. Це неправда.
Тому що освіта почалася від того, як земства почали діяти на лівобережній від сімдесятих років, а на правобережній, в силу того, що їм було боязко про вплив поляків, то вони ж дозволили тільки з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, але тут освіта пішла всім, всіма кроками: початкова, середня, спеціальна, вища освіта, в тому числі і жіноча.
А, до речі, про академію. Я нагадаю, що перша академія якраз з'явилася в Україні. Це Острозька академія, набагато раніше, ніж вона з'явилася в Росії. Це вже при Ломоносові був відкритий університет.
Ну, то де, то де б, де б взяла, то де б так, де б вона взялася, якби не Києво-Могилянка, знову ж таки,
То, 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 то наше відкривали там цю академію.
Тобто так, я маю на увазі, що...
так, тобто ми прекрасно це розуміємо, але це настільки сидить в людській пам'яті, що більшовики – це така соціальна передова була політика, що ми були...
А, до речі, а як з виборчими правами? Мені просто цікаво, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, ось саме в Конституції У Ен Ер записали: ніякої різниці в правах і обов'язках між чоловіком і жінкою права У Ен Ер не знає.
Так,
Кінець цитати. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, дев'ятнадцятий приходять більшовики.
так.
Що ось з цим, а, з голосуванням жінок?
Ну, знаєте, я скажу вам е, своєю улюбленою е, такою фразою, яка для мене є засадничою. Більшовицька система входила на багнетах, на силі, грубій силі і на обмані. Фальш, обман – це основна метода, якою діяли більшовики. Обманювати в будь-яких регістрах, в будь-яких розмірах. Тому прописувалися абсолютно, абсолютно всі права, чи в Конституції дев'ятнадцятого року, чи вже в Конституції Союзній двадцять четвертого, відповідно, українській двадцять п'ятого, чи в тридцять шостого, відповідно, Сталінській Конституції.
До речі, саме демократична конституція сталінська вважається, написана, маю на увазі.
Ну, отож, бо, розумієте, написано так, але реальних, але реальних прав жодних не було.
А потім репресії.
І ем, це, ем, це ну, постійно треба розколювати, це постійно треба говорити, що е, ті лікала, які завели нам в свідомість про е, перспективи майбутнього, про захист трудящого люду, про союз робітників і селян, це, це абсолютна маніпуляція. Там е, з самого першого дня почалися нищення не тільки класово ворожих, як прописувалося за програмою, скажімо, ну, того ж таки маніфесту, а прописувалася боротьба проти реальних і проти ймовірних або просто, ну, вигаданих, тих, які можуть бути самостійними. І тому, е, ну, ви подивіться, е, таке поняття, як квота жінок в певних представницьких органах. І хіба ми можемо говорити, що там жінки справді представлені? Хоча б коли б згадає старше покоління, що коли вони йшли голосувати, то в бюлетені був лише одне прізвище, і все, і ніякого жодного вибору. То які це вибори, то які це, яке це право голосу, е, яке це самовизначення? Це повна е, профанація, яка тільки через всі праски, які були, і, до речі, праски були дротовими, щоб ніяка інша інформація не проходила, е, щоб все тотально контролювати і нав'язувати тільки свої меседжі.
Ну, і тут я хочу просто згадати, що паспорти, знову-таки, паспорти на початок, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років лише почали видавати, маю на увазі і жінкам у селах. Тобто, про які права взагалі могла бути мова?
Так, так, е, яка соціальна справедливість? Е, е, ну, про жіночу долю взагалі можна говорити окремим таким кейсом, е, що як жінка е, народжена, і вони ж цим дуже пишалися, більшовики, коли, е, причому вони ж е, в своїй політиці просто створювали політичні кульбіти. Коли в двадцятих роках вони проголосили соціальні свободи, то ви ж пам'ятаєте, вони взяли на щит е, е, так звані сексуальні свободи і говорили, що жінка має право визначатися з партнером статевим абсолютно вільно.
Угу.
Ну і є навіть відомі посли більшови, пос, е, пос, так, які, безперечно, дозволяли собі ці вольності.
Ви маєте на увазі Олександру Коллонтай?
Але якщо читати мемуари, якщо е, дивитися за документами, навіть за офіційними партійними документами, то ми можемо пересвідчитися, що, припустимо, комсомольські вожаки, чи в тих університетах, чи на підприємствах, оскільки вони були лідерами організації, бо е, патерналізм цей все одно існував, то вони е, вдавалися до примусовості, і вони казали: ти комсомолка, ти маєш задовольнити мою фізіологічну потребу.
А до речі, а до речі, є фільм про Олександру Коллонтай, і там абсолютно зовсім інший образ е, виведений, дуже такий поміркований, дуже,
Ну,
Дивлячись, хто знімав цей фільм.
ну, <laughs> я не пам'ятаю, які роки, але
<laughs>
е, тобто, розумієте, вони спочатку оголосили права і свободи, потім вони зрозуміли, коли, вибачте, вир хвороб виліз уже прямо е,
просто знаю.
Угу.
неоковирно, коли треба було вже лікувати і рятувати, і це ставало небезпечним, то вони оголосили, що все-таки сім'я – це осередок соціальної потуги держави. І стали дбати про сім'ю, відповідно. Ну, а далі вже і там і правила про аборти, і, тобто закон про заборону абортів, коли треба робочі руки. Але ж Чому от ви згадували сьогодні на початку цей день трудящих жінок, восьме березня? Тому що якраз радянська влада одна із самих таких активних е, політичних систем, яка говорила, що жінка, е, вона має абсолютно однакові права з чоловіком, і вона має трудитися, і має е, всі преференції, що мають і чоловіки. Але ж це е, було теж неправдою, тому що е, природну функцію жінки народжувати, е, виховувати дітей ніхто е, замінити не міг. Навіть коли вони створювали дитячі кухні, ясла і так далі, все одно це не розв'язувало е, проблеми сімейного виховання. І виходить, що жінка, яка має відстояти біля верстата вісім, а то й дев'ять годин, і має один вихідний умовний, вона ще має подвійне навантаження, ну, в своєму домашньому осередку. Крім того, заробітня платня завжди менша. І, до речі, цей дисбаланс іще зараз не зовсім подоланий.
Декрети шість місяців і, здається, потім одинадцять місяців. Це, це сімдесяті роки. Зараз три роки, те, що, ну, жінка в декреті.
Е, ну, може скористатися, але це не оплачувано.
Ну, я перепрошую, на, на, прик...
Так.
на прикладі моєї родини я був перший, старший в сім'ї, декрет був шість місяців, потім був декрет півтора року, потім три. Ну, в брата і сестри, відповідно.
Угу.
Тобто, як змінилось лише на, на прикладі моєї сім'ї, на прикладі отих дев'яти років.
Запевн...
Так. Але ж дивіться, коли починається Друга світова війна, коли чоловіків вигребли на фронти, тут зараз не будемо про ці цифри говорити, що спра... а цьому передував і Голодомор, і передували великі репресії, починаючи з двадцятих років і закінчуючи тридцять сьомим — тридцять восьмим роком, то коли треба було забезпечувати країну, то все це покладалося на жіночі плечі. І здавалось би, коли в сорок четвертому році операція визвольна, визвольна від нацизму, але нова окупаційна знову відновилася, жінкам можна було б дати видохнути. Але ж ми прекрасно знаємо, що оце далі, оця шлея на їхніх шиях, вона продовжувала існувати. Більше того, на українських жінок доклалося ще одне приниження політичне, тому що про це мало хто говорить, але це відомий факт, що ще в жовтні сорок першого року е, сталінське керівництво прийняло спеціальний документ, що всіх тих людей, які опиняються в зоні окупації під е, нацистами, вважати потенційними ворогами радянської влади. Відтак, відкинувши нацистів, зразу до цих людей, які прожили на своїй рідній землі, але в умовах нацистської окупації, вони зразу отримали тавро ворога народу. І через те ні про які соціальні якісь вивільнення чи про якусь справедливість не йшлося.
І вони повинні були е, продовжувати вести цей фронт не тільки до сорок п'ятого року, а ще довго-довго до середини п'ятдесятих років. Тому е, радянська е, система, вона вкрай е, брехлива, таке гарне українське слово, не будемо е, добирати шляхетних визначень. І е, це дуже великий е, такий е, слід, який в свідомості нашій залишається. Його треба розмонтовувати. Ну, тому треба знайомитися з жіночою історією. І, до речі, от маю сказати, що одна теж з лідерок українського руху, Мілена Рудницька, її чому вартує згадати? Вона теж створила в Другій Речі Посполитій, в Галицьких землях, теж створила українську організацію, але в тридцять третьому році, коли тут був Голодомор, і коли сталінський режим запрошував сюди передових журналістів, які говорили, що ні, тут нічого такого немає, то Мілена Рудницька якраз на засіданні Ліги націй проголосила про цю проблему, в якому знаходиться українське село на всю Європу тодішню.
Угу. Мілена Рудницька.
То е, це жіночий голос, тому що втрата дітей, втрата старшого покоління, взагалі геноцид е, осмислювався саме дякуючи їй. Е, і е, я не можу не, не сказати, ну, таке важливе ім'я, е, це наша історикиня львівська Оксана Кісь, яка м, виступила ініціаторкою створення такого окремого наукового напрямку жіночої історії, і яка зараз є лідером цього руху, до неї приєдналося дуже багато жінок. І дякуючи їм, от зараз відновлюється таке паритетне ставлення до жінки. От.
Пані Ольго, я перепрошую, у нас вже, на, на жаль, на жаль, завершується ефір, ми вже так перетягнули.
Е, е, ми, так, час.
Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі була Ольга Коляструк, доктор історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Говорили про права жінок України з точки зору історії. Дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо. На жаль, мало часу.
Так,
Ну, на жаль,
Дякую.
ми перейдемо пізніше до наступної теми.
не встигли весь період.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.